Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій, і сьогоднішнє відео буде про чистку кондиціонера в авто. Зараз у нас літо, дуже спекотно, ми постійно вмикаємо кондиціонер, хочеться прохолоди. І одного разу, вмикнув кондиціонер, ми відчуваємо дуже неприємний запах в салоні. А від чого це відбувається? Це відбувається від того, що у нас в системі кондиціювання є випарювач, який постійно вологий, теплий, і на ньому образується багато всяких бактерій. Вони там розмножуються, і їх продукти життєдіяльності там накопичуються, і з'являється цей неприємний запах. Цей запах, до того, що він неприємний, він ще й визиває алергічний кашель у багатьох людей. Подихавши цим повітрям, можна зробити алергічний кашель. Як позбутися цього запаху? Є багато різних засобів, там піна, рідина, там якийсь порошок, газ, різноманітні засоби, які можна використати для того, щоб позбутися цього запаху. Я для себе обрав такий засіб. Це піна, вона, це фірма Novax, американці. Ну, начебто непогана, я ще не користувався її. Буду зараз перший раз використовувати для чистки системи кондиціювання. Тут в комплекті є отакий, отака трубочка пластикова, вона надягається на оцей носик. І з допомогою цієї трубки ми можемо достатися у всі труднодоступні місця. І з допомогою цього засобу піни ми будемо сьогодні боротися з цими бактеріями і з цим поганим запахом. А я нагадую вам, не забуваємо підписатися, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А ті, хто бажає сказати своє дякую мені, може зробити це фінансово. Всі дані є під відео. Якщо ви бажаєте спонсорувати мій канал, можете також натиснути на кнопку спонсорство під відео. І ми будемо працювати разом. А я вам дякую, і ми починаємо.
Так, щоб добратися до дренажної труб, нам потрібно зняти кришечку з цього віконця. Можна при допомозі такого інструмента або такого виковирити. Я вже виковирив. Також тут є кліпса. Витягнули. Тепер ми можемо зняти повністю цей пластик, але тут потрібно буде багато знімати. Зняти цю саблю, зняти цю саблю трошки і можна ще відкрутити оцей гвинтик. Так, спочатку нам потрібно буде викрутити кришку фільтра салону і витащити його. Так, знімаємо. Потрібно витягнути фільтр. О, витягнули. Я пилісосить. Перед процесом хвилин на п'ять авто, щоб пропрацювало на холостому ходу. Читаємо, що написано на банці. Добре зболтати балон перед використанням. Вимкнути кондиціонер, запустити двигун на холостих обертах і, використовуючи подовжену трубку, розпилити засіб у всі вхідні решітки повітряного дефлектора та в дренажну трубку кондиціонера. Заглушити мотор, дати увібратися засобу протягом п'яти хвилин. Знову запустити мотор, залишити працювати на холостих обертах протягом десяти хвилин, включивши систему вентиляції на максимальну потужність, при цьому перемикнувши регулятор температури Подача максимального охолодження повітря. В процесі очищення аж до повного випарювання піни. Необхідно тримати вікна і двері автомобіля відкритими. Вмісту одного балону достатньо до повного очищення системи кондиціювання. Так що зараз вимикаємо запалювання і запускаємо спочатку у дренажну систему на іспаритель, видавимо піну, а потім вже у дефлектори воздуховодів. Вимикаємо запалювання. Так, нам потрібно убрати ковролан звідси. Ага. От ми бачимо наша дренажна трубка. І от ми бачимо, от дренажна трубка наша. Нам потрібно буде зняти дренаж і от сюди вставимо трубку з пенника і будемо задувати пену прямо на випаритель. Одягаємо шлангочку на носик балона. Так. Як нам писали, потрібно взболтати добре балон. Добре взбалтуємо. Так, і, і вставляємо по максимуму. О, все, вставив по максимуму і задуваємо. Бачите, вже з'явилась піна.
Так. Ну, думаю, все. Тепер можна вставити дренажну трубку, щоб воно стикало туди вже в дренаж. І зараз в дефлектори дунемо. Вставили в дефлектор. Інший. Так, трохи сюди. Трохи сюди. Так, і сюди. Ну, трошки залишилось, що дуну сюди. Піна закінчилась. Пошло повітря. Так, все. Я задув усі дефлектори піну. Задув в дренажну систему. Одразу на іспаритель задув, все закрив. Тепер мені потрібно дати постояти хвилин п'ять-десять, щоб піна зробила своє, почистила все, видалились всі мікроорганізми, які там є. Відкриваємо всі двері, вмикаємо запалювання, заводимо двигун, вмикаємо на повну, повну потужність систему кондиціювання. Так, тепер вставляємо фільтр на місце. Ставимо кришку. Все встановив назад. Все під'єднав. Я від'єднував ці фішки, тому що вони заважають нормально вставити фільтр салонний. Тут все під'єднав. Зараз кручу на, на місце цю кришку. Ні. Так. Розравнюємо ковролін. Все ставимо на місце.
Все. Вставив кліпсу. Вставляємо кришку цього віконця. Все. Ставимо защитний кожух. Вставляємо фішки. І все. Тепер заводимо двигун. Вмикаємо кондиціювання на повну. Відкриваємо всі двері. Пошла пена з дефлекторів. Все, вмикнув максимальний кондей. Ах, запах такий приємний повітря. Так, відкриваємо всі двері. Авто працює. Під авто ми бачимо, з дренажної системи витікає. Бачите, мокре п'ятнишко, оттуда капає рідина. Оце піна виходить через дренажну систему. Все, машина попрацювала хвилин десять на максимальне охолодження. Я думаю, що можна вимикати. Глушимо авто. Так, зараз я закрию всі окна. Ну, зараз спробуємо. Вмикаю кондиціонер. Вмикаємо на авто.
Повітря свіже, холодне, дуже приємний запах в салоні, немає запаху шкарпеток, як було раніше. Ну, сподіваюсь я, що в мене все вийшло. Ми почистили нашу систему кондиціювання і повбивали всі бактерії, які давали нам такий неприємний запах. Все. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. А, наша система кондиціювання очистилась, працює добре, повітря свіже, запах приємний. Аж хочеться дихати. На сьогодні я з вами прощаюся. Хочу сказати вам до побачення, до нових зустрічей. Пока! Бувайте здорові!